Доброго ранку, малята! Для того, щоб дізнатися, про що ми сьогодні будемо розмовляти, я пропоную вам відгадати загадки. Жива у воді вона, зловиш, витягнеш її, помре вона тоді. Крила є, та не літає, очі є, та не блимає, ніг немає, та не здоженеш. Як ви думаєте, малята, про кого це? Малята, ці загадки про риб. Риби живуть у воді. На суші жити вони не можуть. Очі є, та риби не блимають. Крила є, та не літають. Як ви думаєте, що це за крила? Називаються вони, діти, плавцями. Плавці в них для того, щоб риби змогли рухатися у воді. Риби не ходять і не літають, але рухаються дуже швидко. Як ви гадаєте, діти, як вони переміщаються? Як вони рухаються? Вони плавають. В риби є хвіст. Хвіст для риб служить як кермо. За допомогою хвоста риби повертають. Одяг із монет. Із яких ж це монеток в них одяг, як ви думаєте? Їхній одяг називається лускою. Риби живуть у воді, у ставках, озерах, річках. І цих риб звуть прісноводними. А ще, діти, риби живуть у морях і живуть там морські рибки. Їх назви відрізняються, тому що морська вода дуже солона, а прісна – ні. А ще, малята, окрім водойм, рибки можуть жити у акваріумах, але за ними потрібно доглядати, міняти воду та чистити її, годувати риб. Ось, малята, погляньте, в нашій групі теж є акваріум. Але він не справжній. Тут немає води та рибки іграшкові. Такі акваріуми створюють для краси. Ось бачите, рибка іграшкова. Отже, ось такий акваріум є в нас в групі нашій.
Малята, я сподіваюсь, вам сподобалось дізнаватися про підводний світ. І ви запам'ятали багато нового та побачили, які бувають рибки. Дякую за увагу! До нових зустрічей!